Всім привіт! Сьогодні у нас буде на темі дня одна цікава тема, яку мені, до речі, підрекомендувала моя подруга в'язальна. Точніше, не підрекомендувала, а задала мені питання. І, в принципі, я вирішила, що це має бути цікаво всім. Питання в неї заключалося в тому, що чи можемо ми в'язати светри, один і той же светр знизу до гори і згори донизу. Чи можна таке зв'язати? Чого би ні? Звичайно, можна, але маємо проаналізувати взагалі повністю нашу модель. Одразу скажу, оці чудові такі мої моделі светрів взяті з Pinterest, це ні до чого не прив'язує нікого, щоб ви не прив'язувались до 55 см. <clears throat> Моя креслерська ширина 70, ви знаєте. Почнемо з того, що на даний момент, мені здається, вже настільки в'язальниці адаптувалися, придумали дуже багато чого нового, є різні методи, різні способи в'язання, обробки наших виробів. І взагалі, ну, мені здається, це зараз в в'язанні нема нічого неможливого. Тобто зв'язати можна все. Розглянемо таку конструкцію. Це звичайний просто светр, він може бути ширший, може бути менший. Тобто його можна по такій же конструкції в'язати, як знизу до гори. Причому можна в'язати по колу до підрізів, можна в'язати окремими частинами і потім зшивати. Це все залежить від ваших особистих вподобань. Його можна в'язати такою ж самою конструкцією зверху вниз. І так само або замикати в коло, або в'язати окремими частинами, але плечові шви у вас вже будуть об'єднані. Те саме і з рукавами. Їх можна буде в'язати у такому напрямку і потім пришивати, або, як любить більшість в'язальниць, в'язати їх одразу від пройми, приміряти і коригувати одразу все на себе. Тут вже справа вашого смаку і вподобань, і наскільки вам треба посадити конструкцію, чи ви сумніваєтесь, чи ні, чи як. Тобто на смак і фасон всі фломастери різні, як то кажуть. Це в випадку, якщо ми в'яжемо просто лицьовою гладдю.
Тут не треба заморочуватися, це просто лицьова гладь, у вас єдине буде або закриття голкою, або італійський набірний край. І далі ви вже там робите обробку горловини, або якщо горловина є, ви її робите до моменту, поки починаєте в'язати рукава. Те саме у нас іде і з регланами. Реглани ми можемо в'язати в напрямку догори, окремими частинами, по колу, як вам зручно. Можемо в'язати зверху вниз повністю безшовно. Якщо ми в'яжемо його знизу догори, рукава, скоріш за все, треба буде вшивати, але виглядати вони можуть однаково, нема питань. Тому я вважаю, що в'язати ми можемо уже просто все, і як нам хочеться, і куди нам хочеться. Те саме в реглані буде і з рукавами. Вони у вас можуть йти, ну, якщо по колу, то звичайно. Потім ви їх дов'язуєте. Це при умові, що ми в'яжемо з вами лицьовою гладдю. Що ж робити, коли у нас є візерунки? Я думаю, що багато зв'язальниць стикалися з тим, що є візерунок, наприклад. Ви його відв'язали, звичайно, ви його відв'язали так, як він у вас перед вами лежав. Ці картиночки трошки зараз приберу. Ось. Тобто ви його відв'язали так, як він перед вами лежав, і ви вирішуєте, що ви не хочете в'язати по колу, ви хочете в'язати регланом зверху вниз, і щоб все було пречудово. Що ми робимо? Ми перевертаємо так от візерунок і дивимося. Тут ви маєте звернути увагу, що напрямок ваших колосків вже буде йти вниз. Вони вже будуть краплинками спадати. Якщо вам так подобається, то будь ласка. Для мене, наприклад, це не дуже гарний варіант. Мені подобається, коли рослинні все-таки отакі колоски, можуть бути якісь ажури, коли вони отак от піднімаються догори. Бо отак мені воно якось сумно. От. В залежності від того, який у вас візерунок, ви його можете прочитати зверху вниз, і він у вас може не змінитися. Зміниться тільки напрямок наших петель. Лицьових, наприклад, якщо вони у вас там схрещені, бо в звичайній лицьові воно не видно, а в схрещених воно буде видно. От, що вони у вас так само йдуть вниз. Але ж колоски змінити ніяк не зможете, тобто вони у вас будуть йти догори. Тобто є візерунки, які, чи на щастя, чи на жаль, ми не можемо зв'язати зверху вниз. Тому я завжди наголошую, перш ніж ви будете починати в'язання своє на основі одного якогось просто відв'язаного зразка, найперше і найголовніше, продумайте модель, яку ви будете в'язати. Відв'яжіть зразок, походіть з ним декілька днів, покрутіть його. Якщо він вам подобається, як він буде виглядати у вас зверху вниз, то без питань. Якщо не подобається, то тоді конструкція однозначно знизу вверх. Це найголовніше, що треба зробити. Перш за все, продумати модель. Без моделі не буде діла. Не кажу, що немає права на успіх в'язання навпомацки, я це назву, ну, можливо, інтуїтивне, я називаю це навпомацки, так, коли ви просто набрали петлі і в'яжете, і все у вас добре. Зараз на прикладі своїх зразків розглянемо, які візерунки ми можемо в'язати зверху вниз, які ми можемо прочитати зверху вниз, і які будуть гарно виглядати. Рослинний оцей візерунок розглянули. Далі в мене є отакий чудовий зразочок. Сьогодні відрила більшість своїх зразочків, щоб показати вам. Шикарний зразок. Одразу скажу, коси, арани, джгути ми можемо перевертати, в'язати в будь-якому напрямку. Тобто ось у нас є отакий момент. Ось він отак однаковий. Перевертаю. Ну, напрямок кіс змінився, але зміну оцих косичок перехрестя ви можете собі змінювати чи не змінювати, як вам подобається. Тут вони виходять із середини, тут вони заходять всередину. Коси, джгути, арани, мені здається, ось ще один варіант такий, мені здається, що вони взагалі тут не дуже там і важливо. Воно у вас буде однаково так і однаково так. Напрямок косичок буде так різний, але коли у вас отака доріжка з лицьових петель, то це не дуже помітно. І ось знову для прикладу беру оцей візерунок. Тобто ось, все гарно, можемо перевернути. Перевертаємо. Ну, оця лицьова косичка, вона просто йде вниз. Якщо це вам жити не заважає, будь ласка. Якщо заважає, зробіть дві поряд такі доріжку з двох чи трьох петель і можна в'язати далі. Ну, ось такий же приклад. Єдине, якщо ви в'яжете зверху вниз, ви не зможете порізати полотно, бо воно буде розпускатися. Тут так само нема різниці. Тут тільки ваша любов перехрещувати все наліво чи направо. Бо в мене, бачите, перехрест наліво я люблю робити. Так, зараз іще покажу вам. Ось, для прикладу, візерунок.
Всі коси йдуть. Ну, звичайно, ті вже косички ми розуміємо, що вони будуть дивитися зверху, йти зверху вниз. В принципі, все добре. Оцю я би ще розвернула, її можна розвернути, щоб вона дивилася догори. Що треба зробити, коли ми розвертаємо малюнок? Зараз я покажу, багато хто знає цю книжечку, це Лідія Кльос, візерунки. І ось зараз дивіться, я в'язала по їхній схемі. Зараз я схему покажу. В мене оця косичка, ось дивіться, вона йде догори. А в книзі, якщо подивитися, вона навпаки, вони її, бачите, пров'язували, і вона, зараз я зроблю наближення. Ось дивіться, вона йде не так, як в мене. Бачите? Тут вона дивиться вниз. І напрямок косичок тут вниз. Ось дивіться, цей візерунок повністю в'язався вниз. Ось. По лицьовій по цій доріжці, а в мене в'язався, ну, тобто вони його отак поклали і сфотографували. Воно то, ну, непогано, гарно, от. Але мені все-таки подобається, коли воно йде догори, якщо у вас отакі одні. Це, скажімо так, вибір кожного, кому подобається, кому не подобається. Я вам кажу свої думки. І ось зараз ми побачимо сам візерунок. 328 сторінка. 81, 3. Ось він у нас іде. Ось він, отакий великий візерунок. Так. Значить, якщо ми в'яжемо знизу до гори, то ось у нас виходить отакий візерунок. Якщо вам треба зв'язати його навпаки, ви перевертаєте і в'яжете візерунок таким чином, тобто, ну, згори вниз. Майте на увазі, що для того, щоб у вас оці косички були по-іншому, дивилися, тобто ви в'яжете і хочете, щоб вони у вас дивилися вгору, направлені були. Вона ось тут у нас іде. Тобто, якщо тут ви міняли таким чином В кожному рядочку одну з однією, і ця одна у вас була перед роботою. То тут, якщо будете в'язати отак, то тут у нас буде вона за роботою і туди-сюди розходитись. Тобто воно буде навпаки. Тут немає нічого складного, треба просто на зразку відпрацювати. Але взагалі читання зверху вниз практикується. Не всі візерунки можна прочитати зверху вниз, повторюсь. Є ті, які, на жаль, ну це більше стосується ажурів, я вам це покажу, але є ті, що читаються. До тих, що читаються, ми можемо спокійно відносити коси, джгути, арани. Мені здається, тут тільки треба буде уважно дивитися, щоб у вас ось, перевернули, по суті, різниці взагалі ніякої, ну, немає по візерункам. Що туди, що туди. Воно так все перехрещене, що тут різниці немає. Ось знову ж такий самий момент. Все чудово, але оця одна коса, коли вона буде ось отак, мені не дуже подобається. Це мій внутрішня, як то кажуть, вавка в голові, але от я на таке звертаю увагу, бо воно якось, наче, знаєте, одразу робить такий, наче, знаєте, донизу тягне дуже сильно. В принципі, можна в'язати і так, і так. Непогано. За рахунок чередування не дуже акцент іде на отакі оці одиничні косички. Нескладний візерунок, тобто коси, арани, різні, наприклад, джгути, якісь візерунки, які несуть собі такі квадрати, ромби. Я думаю, що це можна, геометричні, що це можна. Ще один класний візерунок, який мені дуже подобається, це перлинна резинка. У мене нею в'яжуться два светри. Ось, дивіться. І отак мені воно подобається більше, ніж отак. Ну, хоча тут дві сторони вони можуть бути робочі, але от коли воно догори, воно, наче, знаєте, тягнеться до сонця, розквітає. Це на смак кожного. Комусь подобається, комусь не подобається. Це вже вирішувати вам, як ви хочете в'язати вашу річ. Ну, знову ж таки, коси.
Ось. Тут, як не крути, воно буде гарно. Далі ми доходимо до, це візерунок з книги японські. Книга японських Хітомі Шида, японські візерунки. Ось. Начебто непогано, ось воно у мене виглядає. Знову ж таки, можна в'язати, навіть тут непогано, незважаючи на те, що начебто тут листики розходяться, а тут вони начебто так сходяться. Але вважаю непогано. І тут цей візерунок можна покласти на в'язати його зверху вниз. Більше скажу, цей візерунок можна навіть зв'язати зверху вниз, і воно буде отак от розходитися. Тобто його можна буде прочитати, перевернувши до себе догори ногами. Не всі візерунки так можна, не всі у вас гарно ляжуть. Пам'ятайте, що буде, ну, тут нема ажурів, направленість лицьових петель тут великого значення не буде мати. Ось якщо ми беремо ажур. Ось, воно наче такі гілочки розходяться догори, а тут вони у вас будуть дивитися вниз. Але за рахунок того, що в нас є отакі оці наче листочки, цей візерунок можна в'язати і догори, і донизу. Тобто тут у вас розходяться оці, назвемо хай пелюстки, тут у вас розходяться гілочки. Тобто він і туди, і туди, він такий розкривається, таке слово підберу. От. То все залежить від візерунка. Ну, у мене ще є, трохи вам покажу такі коси різні, плутанину. Без питань, так само ви його можете в'язати, нічого не роблячи з вашою схемою, ви просто його в'яжете, і він буде гарно виглядати у вас в будь-якому форматі. Абсолютно, що так, що так, він виглядає однаково. Це на своїх зразках я вам приведу зараз приклади, вже коси додивимося і далі підемо по ажурам. Кольори зараз так брешуть, брешуть, в житті красивіше. Те саме. Можна навіть не перевертаючи схему, в'язати отакого плану. Ось, наявний приклад взагалі. Тобто, так само, не перевертаючи схему.
Ось, цікавий у нас є такий зразочок відв'язаний. Значить, джгути без питань, вони у нас однаково виглядають, джгути арани виглядають що так, що так. Єдине, в мене питання до оцього, да, такого нашого колоска, який йде. Тобто я би його все-таки, якщо ви будете в'язати зверху вниз, розвернула би догори. Тут ви міняєте одну петлю перед роботою, дві за роботою, а для того, щоб в'язати його розкритим, він був при в'язанні вниз, коли в'яжемо, одна петля перед роботою, дві за роботою. Ну, так, як я вам і казала. От. І тут так само. Ви одну пров'язуєте, дві за роботою, одну, і вони дивляться, ось це реглан зверху вниз, і коли дивишся рівно, то вони отак от ідуть, так от, замість отак от. Бо могли б йти так от. Це справа смаку, ще раз скажу, повторюсь. І це як вам подобається. Дехто на це не звертає уваги. Я в якийсь момент почала звертати на це увагу, навіть пам'ятаю цей момент, я в'язала білий Хейворд, я вам його покажу, з ажурною спиною, і візерунок був один. І потім я розумію, що коли я починаю в'язати його зверху вниз, то весь ажур буде дивитися вниз, воно не гарно, і я читала малюнок навпаки, зверху вниз. Ось ще є цікавий такий приклад. Значить, в принципі, тут з оцим все це зрозуміло. Оці коси треба буде читати зверху вниз. Тут вони в нас розходяться, а тут вони в нас сходяться. Якщо вам подобається так само такий формат, коси можуть бути так само різні. Це на смак, на любителя. І тут ви вже вирішуєте собі. Тобто, до чого закликаю, мої чарівні в'язуни? Не зважаючи ні на що, перш за все придумується модель. Потім ви відв'язуєте візерунок. І бажано після візерунку не тільки, щоб він висох і ви вже бігом щось в'яжете. Тож, походіть з вашим зразком, покрутіть його і уявляйте ваш светр і як воно на ньому буде виглядати. Бо буває таке, що уявляємо щось одне, а виходить зовсім інше. А далі, що стосується жакардів. Жакарди ми можемо в'язати зверху вниз, по колу, окремими частинами, знизу догори, збоку. Тобто у жакардів нема взагалі ніяких, мені здається, обмежень. Їх можна в'язати як завгодно. Так, звичайно, у вас буде тільки мінятися напрямок косичок, але, в принципі, на основне якесь там полотно це, ну, мало буде впливати. Або, наприклад, ви в'яжете частинками ваші жакардові якісь історії і потім з'єднуєте їх. Ну, вже, як всі пам'ятають, светр Лори П'яна, П'яна Лора, коли у них різний напрямок іде протяжок, що також дуже гарно виглядає. З жакардами все просто. В'яжіть, як хочете. Ну, єдине, що, от дивіться, зразок я в'язала знизу до гори у цьому светрі, а сам светр в'язався зверху вниз. Що я робила? Я сам візерунок курей перевертала, і вони в'язались у мене вже не від лапок, а від голови. От. Але тут, як я кажу, нема нічого неможливого. В жакардах, мені здається, найпростіше, їх можна в'язати по-різному. І найцікавіше, ми переходимо до ажурів. Є ажури, які можна в'язати і так, і так, і, ну, один з прикладів я вам показала, вони будуть гарно виглядати і в одному напрямку, і в іншому. Є ажури, які, наприклад, ось, бачите, тут одразу, бачите, напрямок ниточок, зараз повертаю, напрямок ниточок, не ниточок, а петлі. Тобто і листочки дивляться вниз. Якщо вам так подобається, без питань. Якщо ні, цей візерунок можна прочитати зверху вниз, і ви будете в'язати так, як вам треба. І листики будуть дивитися догори. От, це можна. Але це все треба пробувати. Чисто теоретично, те, що я зараз бачу, я його можу прочитати, але треба ще практика. Тепер в мене є от такі гарні візерунки. Я в'язала по ним свій светр. Так, ось, два. Я в'язала по ним свій светр. А тут в мене схрещені йдуть такі, бачите, доріжки схрещених петель. Тут, і тут, і тут. І, звичайно, його можна було б в'язати зверху вниз, але в нас конструкція була точний рукав. Я вирішила, що в'яжу по колу, знизу вверх, все буде чудово. Візерунок можна прочитати навпаки, вив'язати оці всі гілочки, але ви маєте розуміти, що у вас оці схрещені косички От. У вас візерунок буде, наприклад, якщо ось верх, візерунок буде от такий самий, але напрямок оцих колосків, вони будуть вниз. Тобто, коли встало питання, коли вже в'язала рукава, я хотіла дуже рукава посадити, набираючи з пройми, вив'язувати окат, але, на жаль, в мене би відрізнялися напрямок лицьових петель, оцих, тільки напрямок оцих лицьових петель у цих доріжках, ось у таких, у гілочках. І на загальному фоні це було би помітно. Тобто тіло зв'язано отак, а там би в нас йшли отак от. Зараз спробую. Я думаю, що більшості це зрозуміло, але знаю, що є ті, кому було би цікаво. Ось. Бачите, різний напрямок петель просто був би. Тобто така вона було би однакова, але різний напрямок петель на загальному фоні це помітно. Помітно навіть, я скажу вам у чому. Це помітно не стільки в тому, що щось зв'язано не так чи щось невірно, це помітно у тому, що ти дивишся, ти розумієш, що щось не так, але що не так, сказати одразу не можеш. Таке буває. Ну і ще в мене є такі різні ажурні візеруночки. Тут так само, якщо вони у вас ідуть якогось такого плану, ну це так само японські візерунки. В принципі, і так, і так воно непогано. Так тільки вони будуть дивитися, ну, донизу ось отак от іти, якщо це в нас верх. Ну, так само, мені здається, бачите, ну, він виглядає гарно і так, і так. Ще до лиця можете поприкладати собі і <laughs> верхом, і низом. От. Непогано. Але я думаю, що цей візерунок можна було би, ну, якщо треба, прочитати зверху вниз. Ну, це листочки. Я б таке в'язала би тільки зверху, знизу вверх, щоб воно було отак от. Бо так вони наче сумні донизу. Хоча, ще раз кажу, на смак. Зразок можна пробувати читати зверху вниз, але ж кажу, що не всі. Це в нас зі спущеними петлями. Тут я не впевнена, що його можна пров'язати зверху вниз. Ну, його можна пров'язати, якщо вам подобається так, щоб вони були донизу, оці листочки. Мені подобається більше отак. От. Не впевнена, чи можна його зверху вниз прочитати буде.
Ще є отакі в мене зразки, це вже і тут і ажури, і шишечки. Так само ви маєте розуміти, що ці шишки, як би ви їх не робили, вони все одно будуть у вас дивитися вниз, якщо ви в'яжете зверху вниз. Якщо ви в'яжете знизу вверх, то дійсно він такий. Ну, тут так само питання до цього, ну, до колосочків, але їх то можна поміняти, розміняти, щоб вони дивилися уверх і ви в'яжете зверху, але все ж таки можуть бути питання у мене. Це такий самий візерунок, просто на більшому полотні. Ну, от і все. Пробуйте, експериментуйте. В'язання – це ж не тільки про, як хтось мені казав, про швидкість, це про задоволення, це про отримання якогось такого окремого задоволення, коли ти дов'язав, коли ти посадив на себе. Це творчий процес, який може тривати <laughs> багато і довго. І тому в'яжіть, експериментуйте. Маю надію, що щось корисне ви для себе відкрили. Так само і візерунки. Не бійтеся їх в'язати в різних аспектах, але для початку, перше, що ви маєте, придумати модель, відв'язати зразок і далі вже дивитися, як саме ви її будете в'язати, чи зверху вниз, чи знизу вверх. Не бійтеся зшивати, не бійтеся регланів, не бійтеся, нічого не бійтеся. В'язання – це така дивовижна подорож, очі бояться, руки в'яжуть. Гарного дня!